Всі, хто коли-небудь працював з м'ясом, вперше там чи тільки новачок, і бачив ось таку ситуацію, це у нас лопатка свина і ось ця кістка. Новачкам дуже-дуже важко з нею. Тепер розкажу головну помилку, яку всі роблять. Спершу видаляють ось цю верхню кістку. Я вже ось так зачистив по контуру, обрізав. І роблять люди помилку, надрізають ось так і видаляють ось цю кістку. А потім мучаться з цією, не можуть вийняти, бо вона така там капризна. Це головна помилка. Спершу нам потрібно підрізати ось так гарнесенько ось цю велику кістку. І тоді ось так, схопившись за цю, відпихаючись, правою рукою вийняти її. Бо якщо ви видалите спершу ту кістку, то з цією вже будуть проблеми, вже її ви так не підірвете. А тоді вже легесенько по боках чикс, підчистили собі. І подивіться, як вона гарненько у нас вийшла. Головне з розумом. Гарного дня вам!